Попри оголошене перемир'я, лісові господарства не припиняють допомогу учасникам антитерористичної операції на сході країни.
Лісова галузь України максимально надає допомогу, все, що в їхніх силах, для учасників антитерористичної операції, для Збройних сил України і для Нацгвардії, і для різних батальйонів також Нацгвардії. Практично щотижнево вантажівки з продуктами харчування, з товарами першої необхідності, так званими з товарами переробки лісу, це мід, ягоди, гриби, соки відправляються на склади в зону АТО української армії. Крім того, просто вже реально ешелонами йдуть пиломатеріали і деревина для облаштування фортифікаційних споруд на сході країни, для укріплення наших кордонів і для випровадження ворогів зі сторони Російської Федерації, які зараз знаходяться на території України.
Чергову партію допомоги доправили батальйону «Січ». Її зібрали лісівники з усіх лісогосподарських підприємств України.